Його кредо, яке має бути витатуйоване на руці кожного маркетолога: якщо це не продає, це не креатив. Все. Крапка. Народився у 1911 році в Англії. Через фінансову кризу Оксфорд пролетів, і він поїхав до Парижа помічником кухаря. Потім став комівояжером, продаючи кухонні плити від дверей до дверей. І знаєте що? Написаний ним посібник з продажу цих плит визнали найкращим гідом з продажу в історії. Цей документ змінив його життя і, чесно кажучи, світ. Це була та сама панк-іскра, що потім запалила цілу індустрію. Він відчув, що реклама – це не просто красиві слова, а дії, які призводять до продажів. Із 6 тисячами доларів на рахунку він у 1949 році засновує компанію Ogilvy Mather. Його рекламні кампанії – це слогани легенди Rolls-Royce. Фраза Ogilvy збільшила продажі цієї марки на 50%. Але найбільший прорив це мило дав, коли реклама зробила з нього мило номер один у США. До речі, якщо хочете більше таких розборів польотів та гарячих інсайтів, залітайте до наших соцмереж та на сайт. Ваш лайк і підписка – це не просто клік, це ваш внесок у створення світу реально крутого маркетингу.